Не всі жителі Черкас за генпланом на своєму місці. Чиє житло неправильно відмітили на головному плані міста, не можуть його продати та побудуватися у своєму ж дворі. Бо дати всі необхідні дозволи міськрада просто не може. Там кажуть, таких звернень від містян уже до півтисячі. Їх обіцяють подати розробникам генплану, аби ті внесли корективи. Про це пише одна з черкаських газет. Більше цікавого з новодруків у нашому огляді.
Черкасиобленерго в інші руки. Кабмін планує виставити на приватизацію акції 164 підприємств, зокрема й Черкасиобленерго. Продати планують 46% акцій цього підприємства. Номінальна вартість затверджених до приватизації об'єктів становить близько 3 мільярдів гривень, а от ринкова – всі 15. Подробиці читайте у вечірці. В області за минулий тиждень зареєстрували 61 випадок захворювань на гострі кишкові інфекції. Про це пише «Нова доба». Зокрема, в Черкасах зафіксували вже 18 випадків, в Умані 5, у Смілі на 2 більше. Побільшало також гастроентероколітів через невстановлені причини. Президент України наказав очільникам областей узяти шефство над родинами загиблих чи поранених в АТО. Про це повідомляє видання «Прочерк». Також глава держави доручив звільнити від квартплати родини всіх учасників АТО, наголосивши, що це до снаги місцевим бюджетам. Ще Петро Порошенко наказав не залишати сам на сам родини мобілізованих. Корсунська молодь облаштувала кінотеатр «Просто неба», пише «Черкаський край». На березі річки Рось удень пляжники розкошують, а ввечері насолоджуються кінопоказом. Екран і все необхідне встановлюють на березі тричі на тиждень. Демонструють переважно сучасні фільми.